Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка легінси, джегінси. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, завужені знизу джегінси на резинці, тридцять четвертий розмір. Так, с-, значить, завужені знизу класичні легінси. Джегінси на резинці ейч енд ем, тридцять восьмий розмір. Ще на резинці джинси. Вау, е, під шкіру, шкіряні легінси з високою посадкою, з боковими кишенями, завужені, ще завужені, Streets One, Піхарт на резинці, ейч енд ем, Esprit. Так, легкі, ейч енд ем дванадцятий англійський розмір, легкі завужені джинс. Ще продовжуємо. Есмара. Завужені. сороковий розмір. двадцять шостий англійський. Мадонна. Завужені. Ще на резинці. Легінси. Так. Продовжуємо. Only. Такий розмір М. Літній, більш літній варіант, тоненькі. Легінси. тридцять один тридцять два розмір. Такі зелені ейч енд ем. Зріст метр сімдесят. Esprit.
Сороковий розмір. Зара. Легінси, ще легінси. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.